Друзі, всім вітання! Сьогоднішнє відео ми розділимо на дві частини. В першій я розкажу, як зареєструвати сам Binance, кого ще немає. В другій половині відео я розповім, яким чином можна отримати картку Binance та проводити через неї транзакції та обмінювати валюту. Тому давайте приступимо до першої половини, це як зареєструвати аккаунт. Перш за все, переходимо на сам Binance, нажимаю кнопочку реєстрація. Я реєструю через електронну почту, вводимо пароль, погоджуємося і натискаємо створити аккаунт. Все, наш аккаунт створено, далі нам треба пройти верифікацію. Вибираємо країну, в якій ми проживаємо, Україна, продовжити, національністю. До речі, бачите, нещодавно додали нову можливість верифікуватися через Дію. Скануємо QR-код та підписуємо документи в Дії. Нажимаємо підписати, вводимо. Далі, коли ми все це зробили через Дію на телефоні, натискаємо кнопку «Я зробив це». Все, як бачимо, успішна верифікація через Дію. Далі нажимаємо продовжити. Далі Binance нам пропонує зробити селфі. При переході на сторінку нашого аккаунта нас зустрічає Binance. Нам тут розповідають про те, що потрібно верифікувати свій аккаунт, поповнити його, захистити і тому подібне. Нажимаємо розпочати. Бачимо, що наш аккаунт вже верифікований. Далі ми хотіли би отримати картку Binance. Для цього нам потрібно перейти у меню «Фінанси», картка Binance. Щоб отримати картку, нам потрібно залишити заявку. І бачимо, Binance не дає нам можливість отримати картку саме в Україні, коли ми реєструвалися на український адрес. Тому для того, щоб подати заявку на отримання картки, перш за все нам потрібно змінити адресу на європейську. Це дуже важливо. Для цього нам потрібен VPN обов'язково. Можемо використовувати адресу з будь-якої банківської виписки, наприклад, з Revolut, Wise або Zen. Ми переходимо в панель інструментів, ідентифікація, і потрібно пройти верифікацію нашої адреси. Перед цим я зареєстрував Zen на польську адресу та викачав з нього виписку з підтвердженням адреси і подивимося, чи вона підійде нам для цього. Країну вибираємо Польща, ви можете реєструвати на будь-яку іншу. Вписуємо адресу, на яку у нас виписка, натискаємо «Продовжити», вибираємо документ. В моєму випадку це банківська виписка. Натискаємо «Завантажити», обираємо нашу виписку. Вибрали, нажали «Відкрити», натискаємо кнопку ОК. Продовжити. Все, наша виписка перевіряється. Орієнтовний час виконання у мене вказано 10 днів, але подивимося, що отримаємо в результаті. Так, друзі, хоч і Binance мені вказав, що буде перевіряти адресу біля 10 днів, але сталося так, що буквально 10-15 хвилин і мою адресу підтвердили. Дуже сильно Binance недооцінює свої можливості. Тож, давайте тепер пройдемо невеличке опитування. Все, тепер наш аккаунт офіційно верифіковано. Далі ми замовляємо нашу картку нарешті. Переходимо в фінанси, картка Binance. Не забуваємо, що нам потрібно використовувати VPN. Давайте нажмемо розпочати.
Так, вказуємо ім'я, яке буде в нас на картці. Вводимо свій бажаний пін-код. Так, і нам ще потрібен буде польський номер. Інформація про вашу адресу потрібна для того, щоб вам відправили фізичну картку. Якщо у вас, наприклад, є друзі або родичі за кордоном, то ви можете замовити на їхню адресу. Якщо у вас немає нікого, то можете на вигадану. Якщо ваша картка надійде комусь, то це не буде великою проблемою. Реєструємося ми в основному заради віртуальної картки, тому продовжуємо далі. Тут підтверджуємо, що ця адреса є моєю. Я погоджуюся і натискаємо «Замовити». Чекаємо смс-ку. Все, бачимо, тепер наша віртуальна картка готова для використання. І далі ми можемо вже нею користуватися. Поки що бачимо, йде обробка, але це займе недовгий час. Потім ви можете з українських карток поповняти її, але бажано не поповняти більше, ніж 2 рази на місяць, оскільки якщо ви будете поповняти її часто, то її можуть заблокувати. Перед цим вам приходить повідомлення, що ваша картка використовується не за призначенням, тобто це перше попередження, а коли ви будете поповняти її надалі, то після першого попередження її блокують. Тому, наприклад, у мене вже картка працює більше 3 місяців, поки що без питань. Я поповняю її не більше 2 разів, тому надіюсь, що інформація була для вас корисною. Якщо у вас залишились будь-які запитання, можете задати їх під відео. Всім гарного дня!